Друзі, хотів би звернути вашу увагу. Травень місяць у нас діє акція нашому клубу юридичного захисту водія А Д два роки. Тому на протязі усього травня ви можете долучитися до нашої команди і бути під юридичним захистом у зв'язку з незаконними діями працівників поліції. Що вам потрібно? Зателефонувати по цьому номеру телефона та доєднатися до клубу юридичного захисту водія зі знижкою у двадцять відсотків. Друзі, ви отримаєте наліпки на свій транспортний засіб, індивідуальну картку з телефоном гарячої лінії, а також отакі гарні монографії, де чітко все розписано, що потрібно, як потрібно робити, коли ваш транспортний засіб зупинив працівник поліції. Тому долучаємось завчасно до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорогах України. Друзі, вас вітає Антон Болтик на своєму YouTube-каналі. Сьогодні будемо розбирати дуже цікаве відео. Працівник поліції, який не знає чинне законодавства і вигадує нові причини для зупинки транспортного засобу. Подивіться це відео.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго. Е, На секундочку до нас вийдете, документи.
А яка причина?
Причину?
Причина.
Причину, причину. Беріть документи, документи.
Куда?
До нас, відкрийте багажник, перевіримо, чи не перевозите зброю, вибухівку.
Не перевозю?
О, не перевозите.
Ні.
Поліції маєте показувати, це поверхневий огляд.
Я не перевозю нічого забороненого.
То мені що, сюди зараз визвати слідчу оперативну групу, слідчого визвати, щоб оглянув машину. Документи ваші пред'явіть, відкрийте багажник і поїдете додому. Ну я ж неспроста, наверно, зупинив вас, так?
А чого ви мене зупинили? То об'ясніть.
Ну, тому що в мене є інформація, що ви можете знаходитись в стані наркотичного або алкогольного сп'яніння. Інформація. Якщо у працівника поліції є інформація, це є причина для зупинки. Зрозуміло?
А звідки така інформація?
У мене є, я працівник поліції, в мене є оперативна інформація. Є. Мені вам сказати, хто мені сказав?
То що вам показати багажник?
Достаньте спочатку свої документи, зазначені в пункті два один правил дорожнього руху. А саме посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію. Після цього мені пред'явить відкрийте багажник. Чого ви сразу спорите? Ну я не, я не попо, що вас спиняємо кожен день? Чи що?
Та ні, бо в мене і так немає настрою і ще ви ось до мене, бачите, є ось.
То я не винний, що я посвідчення мені відкрите. Я не винний, що у вас немає настрою. Денис Олександрович, тремтіння рук — це є ознакою сп'яніння. Пройдете огляд на факт вживання алкогольного та наркотичного сп'яніння?
Пройду.
В лікарні пройдете, так? Да?
Ну пройду, якщо треба, да.
Коли останній раз вживали алкоголь?
Вчора днем.
Я зроблю. Відкрити багажник, пожалуйста.
Що каже працівник поліції? Виходьте, водій, будемо розбиратися, будемо говорити, яка причина зупинки. Працівник поліції взагалі не знає про те, що в нас, згідно закону України про дорожній рух, нема у водія такого обов'язку, як виходити з транспортного засобу. Для пасажирів такий обов'язок він є, він чітко визначений статтею вісімнадцятою закону України про дорожній рух, однак для водія цього нема. Також працівник поліції забув про причини зупинки, які викладені в статті тридцять п'ятій Закону України про національну поліцію. Там нема такої підстави, що в мене є інформація. В нього є інформація, що особа знаходиться в стані алкогольного наркотичного сп'яніння, однак такої причини для зупинки нема. Окрім того, він зазначає про поверхневу перевірку і забув про те, що для поверхневої перевірки також повинні бути підстави. Він все це не зазначає. Що необхідно робити? Перш за все, вірно, необхідно фіксувати дії працівника поліції. По-друге, необхідно, щоб працівник поліції вам представився. Є стаття вісімнадцята Закону України про національну поліцію. Там чітко визначено, що на вашу вимогу працівник поліції зобов'язаний надати своє нібито службове посвідчення. Таким чином, ми встановлюємо особу, яка в подальшому, можливо, буде порушувати ваші законні права і на яку в подальшому ми обов'язково будемо писати скаргу. До речі, друзі, приклад скарги є в нашій монографії, тому долучайтесь до нашого клубу, і у вас завжди під рукою буде зразок такої скарги. Також не забуваємо, якщо працівник поліції діє незаконно, ми залишаємо обов'язково на нього скаргу. Номер телефона нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Це телефон гарячої лінії ем ве де, де реєструються усі скарги на незаконні дії працівника поліції. Кожна вимога поліцейського, вона чітко визначена в нормах діючого законодавства України. Поліцейський вважає інакше. Він каже, що я, якщо поліція, то ви вже все зобов'язані. І вийти, і показати транспортний засіб, і пред'явити свої документи. Ні, це зовсім не так. Навіть в період військового стану ми повинні діяти в рамках правового поля. І це чітко визначено нормами чинного законодавства України. Взагалі, цей працівник поліції мені особисто не подобається. Чому? Тому що він себе поводить досить нахабно, підійшов, зразу щось сказав, кудись пішов, виходить з автомобіля, будемо спілкуватися. Та це взагалі не передбачено. Є чітко визначена процедура. Дотримуйтесь її, і тоді не буде жодних спірних питань. І водії, в свою чергу, також не порушуйте правила дорожнього руху. Дотримуйтесь їх. Якщо дане відео було для вас корисно, підписуємось на мій канал, думку залишаємо в коментарях і долучайтесь до мого телеграм-каналу. Посилання на нього буде також в описі під цим відео.